З Божою допомогою Українська Православна Церква продовжує добрі справи. Українська Православна Церква продовжує творити добро. Українська Православна Церква продовжує допомагати нашим захисникам і захисницям. В сьогоднішній день завершилася чергова місія нашої церкви, котра заключалася в тому, що ми доставляли вкрай необхідне медичне обладнання до одного з військових шпиталів міста Дніпро. Це обладнання було надано добрими людьми, волонтерами міста Кобург, Німеччина, звідки воно було доставлене до Дніпра. До складу гуманітарного вантажу входило більше шістдесяти спеціальних лікарняних ліжок з матрасами, також декілька спеціальних роляторів для реабілітації і для допомоги нашим пораненим захисникам одразу ж після операцій. Також необхідні, необхідні тренажери, необхідні медичні засоби і також необхідне устаткування для наповнення, в тому числі і побутової частини шпиталю. Дуже дякуємо всім добрим людям, котрі долучилися до цієї богоугодної справи. По благословенню блаженнішого митрополита нашого Онуфрія цю справу було звершено протягом двох тижнів, і ось вона завершилася саме у дні святкування Вознесіння Господня. Нехай Господь благословить всіх благодійників, нехай Господь благословить всіх людей доброї волі, всіх тих, хто долучився до цієї богоугодної справи своїм, своїми щедротами, своїм благословінням.
Пам'ятаємо про те, що все, що ми маємо, це є все завдяки благословенню Божому. І радіємо тому, і раді, продовжуємо радіти тому, що Господь свої слова, які Він сказав перед Вознесінням, що Він є з нами і ніхто не може бути на нас, що ми маємо змогу пересвідчуватись в їх істинності, пересвідчуватись в їх щирості і непреложності. Господь з нами, ніхто на нас. Слава Богу Святому! Святом, дорогі браті і сестри, спаси всіх, Господи!